Служба внутрішнього аудиту Міністерства оборони та представники Збройних сил України спільно з представниками Відділу оборонного співробітництва Посольства Сполучених Штатів Америки провели перевірку озброєння та майна, наданого американськими партнерами, в одній з військових частин. Українські та американські інспектори перевірили три основні позиції: серійні номери, технічний стан, умови належного зберігання, безпека та охорона. Наразі триває обробка інформації. Під час спільної роботи зауважень з боку представників США не було. Спільні інспекції щодо кінцевого використання наданої партнерами зброї триватимуть.
Representatives of Ukraine and the United States conducted the first joint inspection of weapons provided by their American partners. The Internal Audit Service of the Ministry of Defense, representatives of the Armed Forces of Ukraine, and representatives of the U S Embassy's Defense Cooperation Section inspected weapons and equipment provided by U S partners in one of Ukraine's military units.